І так, форми господарювання первісної людини. Поїхали. Ми з вами говорили, що першою людиноподібною мавпою був австралопітек, і розбирали, що він з'явився приблизно 4 мільйони років тому. А потім на його зміну прийшов більш прогресивний вид, це пітекантроп. Пітекантроп – це фактично мавполюдина. Пітекас – це мавпа, антропос – це людина в перекладі з грецької мови. І ви бачите, що це вже мавпа, яка ходить повністю прямо, яка використовує палку як знаряддя праці, ну і яка має вже певну таку суспільну організацію. Знаряддя праці були доволі простими ще у пітекантропа. Це зазвичай були ось такі скребли, як ви бачите зараз на екрані. Це було заточене каміння, оброблене воно було ще не так потужно, як це будуть робити далі люди, але це все одно було вже знаряддя праці, яке обточене людською працею. Звичайно, що не кожне каміння підійде для такої обробки. А вони брали переважно кремінь. Можливо, ви бачили кремінь, зараз його використовують для того, щоб очищувати воду десь у себе вдома, тому що якщо ви візьмете якийсь гранітний камінь на вулиці, нічого з нього такого ви не зможете зробити, оскільки він не піддається такій обробці. А кремінь піддається. Колись одна моя учениця, надихнувшись історією первісності, вирішила сама взяти кремінь та зробити ніж. Потім вона мені його подарувала, оскільки почала різати собі пальці, і це було не дуже добре. Тому не повторюйте вдома технології первісних людей, вони можуть бути для вас небезпечними. Але первісні люди могли з каменю робити майже все, що завгодно. Колись один мій університетський викладач на розкопках знайшов такі чудово заточені кремені, якими він поголив собі бороду. Уявляєте собі, наскільки велика технологія, що можна лезо для бритви замінити фактично таким камінням. Тому кам'яні знаряддя праці не можна недооцінювати. І так, пишемо типи людей. Перший тип людей – пітекантроп, який ми сьогодні розберемо. Ось ви бачите зараз на екрані це записано. І запишіть знаряддя праці. Загострений камінь, палиця, ну і достатньо. Загострений камінь і палиця.
А написати типи людей пітекантроп і потім знаряддя праці?
Да, і потім знаряддя праці пітекантропа, да, його знаряддя праці. Типи людей. Перше, що ми сьогодні розберемо, пітекантроп і його знаряддя праці. Його знаряддя праці, загострений камінь і палиця. Також, коли запишете, підніміть, будь ласка, руки, і ми рушимо далі.
І так, записали знаряддя праці пітекантропа. Йдемо далі. Неандертальці. Неандертальці ще більш досконала форма людини, яка жила ще пізніше. Ну і знаряддя праці, відповідно, були також більш досконалими. Неандертальці додумалися до того, щоб винайти сокиру. Здається, дуже простий механізм, коли ти до каміння, яким ти зазвичай працюєш, прив'язуєш мотузкою ще й палку. Але додумалися до цього аж неандертальці. Ну і, звичайно, це дуже істотно підвищує ефективність праці. Якщо ви пробували колись щось робити камінням, а потім взяли сокиру, я думаю, що ви розуміли різницю. А крім того, вони використовували гарпуни для полювання на риб. Справа в тому, що це рибальством в сучасному сенсі назвати не можна, оскільки була зовсім інша метода. Це зараз ми беремо гачок, надіваємо на нього якусь наживку і йдемо ловити маленьких карасиків. А тоді вони ставали просто на березі річки і дивилися, коли поряд з ними буде пропливати якась велика рибина. Ну і, власне, в цю велику рибину вони кидали гарпун, вбивали її, ну і цієї великої рибини їм зазвичай вистачало там, наприклад, на вечерю, тому що це було доволі багато. І так, записуємо знову другий тип людини, який ми на сьогодні розбираємо зі знаряддями праці. Це, відповідно, неандерталець. І запишіть знаряддя праці спис. Ви бачили, як він виглядає. Кам'яна сокира, гостроконечники і скребла. Скребла – це дуже тонко зроблене каміння, яким вони зазвичай обробляли шкіру вбитих тварин. І так, запишіть, будь ласка, все це. Я поки
То есть написать неандерталец и по типу две точки и спис камни сокира, вот это писать?
Да, запишіть отак: неандерталець, знаряддя праці, дві крапка, спис, кам'яна сокира, гостроконечники, скребла. Ось те, що я червоним підкреслив. Поки я вам ще трішки розкажу про неандертальців. А неандертальці, поки ви будете записувати, а неандертальці дійшли вже і до території України. На території України залишилися печери неандертальців, зокрема в Криму це відома печера Киїк-Коба. А взагалі неандертальців в Європі було доволі багато. Саме назва неандертальців походить від назви долини Неандерталь, що знаходиться на півдні Німеччини, десь недалеко від кордону з Францією. А це тип людини, який вже майже сучасного фізичного типу, виник, як ви бачите, 100 тисяч років тому і Вони не факт, що були нашими пращурами, можливо, це окрема гілка людей, яка вимерла просто, але яка існувала. Ну, такий трішки інший вид людей був, але був доволі великим. Неандертальці жили якраз за льодовиковий період, тому їх заняттями були якраз полювання на мамонтів загінне, рибальство, ну і вони вже вміли виробляти вогонь. Крім всього іншого, вони могли його добувати, оскільки вогонь був необхідним таким елементом для того, щоб розширювати свою ойкумену, свій життєвий простір на північ. Ну, ви розумієте, що одна справа жити в Африці, де вогонь тобі потрібен лише для того, щоб готувати собі їжу. А інша справа зовсім – це Європа, а особливо Північна Європа, де взимку можна замерзнути і загинути. Навіть в Україні нам би, ну, не знаю, дуже важко навіть в Одесі було б жити, якби в нас не було опалення. А ось і неандертальці саме, навчившись добувати вогонь, змогли колонізувати ось ці землі на північ. Ну, крім того, вони дуже сильно вдосконалили свої засоби полювання на тварин і навчилися творити пастки, навчилися об'єднуватися великими групами для полювання, але полювання, з нашої точки зору, їх не завжди було ефективним. Ми про це ще поговоримо сьогодні. Да, дописуйте поки що. Вони робили ями дуже великі, і там складали якісь гострі палиці, щоб загнати туди тварину. Тварина впала в яму на гострі палиці, ну і загинула. А потім вони спустилися і забрали м'ясо цієї тварини. Ось такі були засоби полювання у неандертальців, які в нас, відповідно, археологічно підтверджені. Так, я думаю, що ви, ну, бачу, що абсолютна більшість вже дописала. Да, хто не дописав, зробіть скріншот, допишете потім, а ми поки що рушимо далі. Так, стираю те, що тут є. Далі. Власне, як я сказав, вогонь – це захист, засіб для полювання, захист від нападу хижаків і засіб для зігрівання. Це революційна, насправді, технологія для людей. Ну і останнє, що ми на сьогодні проходимо з людської зброї, це кроманьйонці. Кроманьйонці – це, власне, вже наші предки. Це людина сучасного фізичного типу. Ну, ви, як я розумію, ще не вивчали біологію в 6 класі, але в біології у кожного виду є певна латинська назва, яку використовують в усьому світі. А людина в цій біологічній класифікації, людина сучасного типу, називається Homo sapiens sapiens. А sapiens в перекладі з латини це значить розумна. Людина розумна, розумна. Так ми називаємося. Ну, так ми себе назвали фактично. Да, ми себе дуже любимо, тому називаємо себе людина розумна. І неандерталець називався просто Homo sapiens, а ми називаємося Homo sapiens sapiens. І це людина сучасного фізичного типу, яка виникла приблизно 20-18 18 тисяч років тому, в принципі, доволі недавно. Назва походить від французької місцевості Кроманьйон, де були знайдені вперше кістки ось такої давньої людини Homo sapiens sapiens кроманьйонець. Знаряддя праці кроманьйонця були ще більш досконалими. Ви бачите, що голку вже знали кроманьйонці і могли шити собі одяг. В них були доволі досконалі гарпуни для полювання на риб і насправді не тільки на риб. Ну і в обробці каменю вони досягли просто вже неймовірних успіхів. Ви бачите, які тонкі і досконалі каміння в них були знаряддями праці. А крім того, вони винайшли вже далекобійну зброю, лук, ми про це поговоримо сьогодні. І в дуже пізньому етапі кроманьйонці вже знали метали, ну і потім вже залізо. Фактично, ми з вами є також кроманьйонцями, від них ми вже відрізняємося дуже і дуже мало. В них були знаряддя праці кам'яні, були металеві, були з кісток тварин, які вони вбивали, ну і взагалі з кісток вони робили дуже і дуже багато. Зараз ви бачите на екрані реконструкцію полювання на мамонта, яка була властива якраз неандертальцям і кроманьйонцям у льодовиковий період. Ви бачите, що мамонта вони великою кількістю людей заганяють в яму, а потім добивають зверху. Звичайно, вони не могли з'їсти стільки м'яса, холодильників туди не було, і тому вони ділили це м'ясо, і потім все, що залишилося, просто згнівало. Люди, археологи знаходять час від часу захоронення кісток, які явно не були оброблені, ну і м'ясо зникало дуже і дуже багато. Ось так. Вони, коли м'ясо вже було непридатне для їжі, йшли просто на нове полювання. Як ви розумієте, таке активне знищення мамонтів призвело до їх вимирання. Фактично, ну, крім всього іншого, там, звичайно, кінець льодовикового періоду, те, що мамонти не могли пристосуватися до кліматичних умов, що змінилося, але зовсім не тільки це. Ще дуже велику роль зіграв людський фактор, люди, які винищували мамонта дуже масово, не думаючи про збереження їхньої популяції. Це зараз у нас є там червона книга, зараз ми дивимося, щоб в нас не зникали якісь види тварин, ми навіть намагаємося допомогти їм зберегти популяцію, а тоді було зовсім інакше, і люди фактично винищили мамонтів. Як ви бачите, з мамонтів вони робили собі не тільки їжу, з мамонтів вони робили собі будинки. Ось ви бачите, типова доволі юрта Неандертальців і кроманьйонців, викладена з кісток мамонтів. Ось бачите, тут декілька черепів мамонта по краям лежить, а зверху вони накривали все його шкірою. Ну і таким чином вони там жили. Крім того, я думаю, що, скоріш за все, вони могли використовувати ще і м'ясо як паливо, тому що жир дуже добре горить, ну і крім дров можна було використовувати ще і м'ясо мамонта. Ну, ось ви бачите типове поселення тих часів, знайдене на території України. Просто викладене з кісток фактично будівля. Не знаю, мені було якось стрьомно жити в такій будівлі, коли ти прокидаєшся і бачиш гору кісток в себе перед очима, але первісних людей це, мабуть, не засмучувало, і вони жили в таких будинках.
Наверное, они просто не знали, с какого материала еще можно построить дом. Допустим.
Ну, я думаю, что они могли построить из дерева вполне, потому что дерево было доступно. И они рыли еще, конечно же, себе пещеры. Но кости им казались чем-то более доступным. Не знаю, можливо, кістки тепло, наприклад, краще зберігають через там певний вакуум. А можливо, просто в них... Да?
Еще это удобрение для растений, если их измельчить. В общем, мясокостная мука. Если они, конечно, еще выращивали тогда.
Ага, мука, хорошо. Ось. І...
Може питання?
Да, можна питання?
А от неандертальці, або зараз про що ми говоримо, вони розмовляли чи ні?
Так, вони, кроманьйонці, вже точно знали мову. Неандертальці мали щось, з чим вони спілкувалися один з одним. Так, ці суспільства були вже доволі організованими. Якою ця мова була, ну, це дуже велике питання. Ну, в сенсі, що наскільки вона була розвинутою, скоріш за все, там був певний набір звуків, якими вони обмінювалися інформацією, за допомогою яких. Оскільки в них було доволі високоорганізоване полювання, без мови побудувати такі будинки, сполювати чи організувати таке суспільство було б неможливо. Тому в них були якісь засоби комунікації. Зараз намагаються вчені реконструювати якусь прамову, знаходячи спільні певні корені в усіх там світових мовах. Це частково можливо. Ну, ось там слово «мати» в тій чи іншій формі, воно в усіх мовах майже є. Мати як мама. А також там дієслово «бути» в певних формах. Ну і є багато речей, які так чи інакше схожі в усіх майже світових мовах. Ну і вважається, що ці слова, вони були пов'язані з цією прамовою кроманьйонців, наприклад. Ось так. Крім того, оскільки у кроманьйонців, як ви бачите, ще більш ефективна економіка, вони мали таку нагоду, як займатися мистецтвом. Ну, ось так приблизно виглядали музичні інструменти кроманьйонців. Про мистецтво кроманьйонців ми з вами ще окремо на спеціальному занятті поговоримо. І так, кроманьйонець.
Запишіть наступний третій тип людини, який ми сьогодні проходимо, і її знаряддя праці. Відповідно, кроманьйонець, і пишемо знаряддя праці. Лук, стріли і складні знаряддя праці. Ну, те, що ви вже бачили. Кроманьйонець – це Homo sapiens. Я зараз напишу правильно латинською мовою, чомусь в презентації не так. І ви випишете просто да, латинську термінологію також. Можливо, хтось з вас стане там лікарем чи юристом, і вам доведеться вивчати латину. Я би сказав, пощастить вивчати латину. Так. Кроманьйонець, Homo sapiens sapiens, знаряддя праці, лук та стріли, ну і складні знаряддя праці. Ви бачили, що мистецтво обробки каменю в них доволі потужне. Поїхали далі. І так, ви записали знаряддя праці кроманьйонців, рухаємося далі. А власне, я сказав, що вони вже використовували лук і стріли. Це було пов'язано з тим, що великі тварини відмерли часто за допомогою людського полювання, і на їх місце вийшли тварини, які були більш дрібними, але полювати за ними було важче. Через те людям потрібна була якась далекобійна зброя, і такою зброєю стали якраз для них лук і стріли. Ну, ось ви бачите типове полювання у кроманьйонців на оленів. А, власне, в них була, як ми вже зауважили, більш висока організація суспільства, розділення певне всередині племені на різні заняття. Ось ви бачите реконструкцію, що хтось займається створенням нових знарядь праці, хтось оброблює шкіру вбитих тварин, хтось ось був на полюванні. Ну і, звичайно, це сильно підвищувало шанси на виживання будь-якого племені, в якого була більш розвинута економіка. Так, ну час нашого уроку доходить до кінця. В нас опитування ще. Тому на сьогодні це все. Ми розібрали знаряддя праці трьох етапів розвитку людини. Ну і тепер переходимо до опитування. Так, я запис вимикаю.